Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Про все важливе і цікаве, що сталося в області, Україні і світі в нашому випуску. Чергові обстріли Запоріжжя та інших областей, чергові втрати і чималі ворога, а також величезна підтримка України цивілізованою світовою спільнотою, у тому числі і зброєю. Про все це, а також новий флагман нашого флоту у хроніках воєнного стану.
Зранку Запоріжжя та два села Запорізького району знову обстріляні ракетами С триста. О четвертій тридцять було запущено близько десяти. Запорізька обласна військова адміністрація і міська рада повідомляють, руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Наразі відомо щодо одного постраждалого, його ушпиталено. Зокрема, пошкоджено реабілітаційний центр, де навчались діти з особливими потребами. Постраждали два заклади освіти та медзаклад. У семи багатоповерхівках вилетіли вікна. Внаслідок атак по селах поблизу міста постраждалих немає. За попередньою інформацією, ракети поцілили поза населених пунктів. Триває двісті двадцять друга доба протистояння. Наші воїни продовжують боронити Запорізький край.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстріляв з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Микільське, Рівнопілля, Ольгівське, Залізничне та Мала Токмачка.
За повідомленням Головного управління Національної поліції, за добу ворог обстріляв вісімнадцять населених пунктів. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування інфраструктурних об'єктів. Наші захисники у боргу не залишаються.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження особового складу та військової техніки противника в Запорізькій області за попередні дні. Це один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс С триста. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення. Інформація щодо ліквідованих уточнюється.
Служба безпеки України опублікувала кадри знищення ворожого гелікоптера спецпризначенцями на Запорізькому напрямку. Обласні військові адміністрації інформують, зранку був атакований Дніпровський район Дніпропетровської області. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих уточнюються. Вночі знову постраждали Нікопольський та Криворізький райони. У Нікополі пошкодили десяток будинків та лінії електропередач. Світла також немає у Мирівській громаді. У Марганецькій громаді сталася пожежа у дачному будинку. Її успішно загасили. У Криворізькому районі у селі Мар'янське пошкоджені приватні оселі, сонячна електростанція, склади сільгосппідприємства, газогін та електромережі.
На Харківщині за добу обстріляли Куп'янський, Харківський, Чугуївський та Ізюмський райони. Відомо про двох поранених. Також неподалік Балаклії на міні підірвався автомобіль екстреної медичної допомоги. Загинув шістдесятирічний водій. двадцятитрьохрічний фельдшер отримав поранення. В Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення тридцятишестирічний чоловік. Ворог обстріляв Первомайський та Очаків, станцію Березнегувате та Широківську громаду на Миколаївщині, без постраждалих. У Первомайському влучив по об'єкту цивільної інфраструктури. В інших місцях обсяги руйнувань уточнюються. На Сумщині обстріляли Юнаківську та Хотінську громади. Жертв немає. Пошкоджені комунікації, десять приватних будинків, дві автівки. Руйнувань зазнала сільська школа. На Донецькому напрямку минулої доби обстріляні Авдіївська та Очеретинська громади, без постраждалих. У Часовому Яру є влучання у гуртожиток навчального закладу. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. У Краматорську було влучання у підприємство, без жертв. Втрати ворога за минулу добу склали триста двадцять окупантів, три танки, шістнадцять броньованих машин, реактивна система, літак, гелікоптер, одинадцять безпілотників, п'ятнадцять автівок та цистерн. У Туреччині урочисто спустили на воду корвет «Гетьман Іван Мазепа», збудований для України на суднобудівній верфі у Стамбулі. Це майбутній флагман військово-морських сил Збройних сил України, що має замінити фрегат «Гетьман Сагайдачний», затоплений в березні у Миколаєві. Причовний корвет типу «Ада» має потужне озброєння і здатен протистояти будь-яким протикорабельним ракетам. На заході була присутня перша леді Олена Зеленська. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» був закладений у вересні дві тисячі двадцять першого року. Судно планують включити до складу українського воєнно-морського флоту у дві тисячі двадцять четвертому році. Протягом вересня громадські активісти чеської організації під назвою «Подарунок для Путіна» зібрали тридцять три мільйони крон, це понад мільйон євро, та придбали для України модернізований танк Т сімдесят два. Його назвали «Томаш» на честь першого президента Чехословаччини. Організація співпрацює з Чеським міністерством оборони, що взяло на себе транспортування танка до України. Литовське міністерство закордонних справ оголосило персоною нон-грата тимчасово повіреного у справах Р Ф Рябоконя через те, що його останні дії та заяви розцінюються як втручання у внутрішні справи держави та порушують Віденську конвенцію про дипломатичну діяльність. На сайті Ем Зе Ес Литви вказано, що він має п'ять днів, аби залишити країну.
А Запоріжжя все ще оговтується від ворожих обстрілів, що останні кілька днів поспіль не вщухають. Зокрема, і від злочину окупантів, вчиненого тридцятого вересня. Чуйна Вікторія Мельник поспілкувалася з лікарями і постраждалими під час ракетного удару терористів, як це називають ті, хто там був, на авторинку.
Внаслідок ворожого обстрілу тридцятого вересня понад два десятки поранених все ще перебувають у медзакладах. Їм надається вся необхідна фахова допомога.
На сьогодні знаходиться двадцять сім. Інші пацієнти були переведені, один пацієнт в поліклініку У В Д, інший пацієнт залишився в п'ятій лікарні після обстеження. На жаль, в суботу зранку одна пацієнтка померла після оперативного втручання в зв'язку з несумісництвом тих множинних травм, які вона отримала. Інші пацієнти знаходяться в задовільному стані. Є тяжкі, але стабільні пацієнти.
Медики зазначають, що десять осіб були з легкими пораненнями. Наразі їх поступово виписують. Всі інші були з тяжкими мінно-вибуховими та закритими черепно-мозковими травмами. Також були поранення верхніх і нижніх кінцівок, черевної порожнини та грудної клітини.
Це проникаюче поранення грудної клітки з пошкодженням легень, пошкодженням судин, пошкодженням серця. Це пошкодження черевної порожнини, проникнення множинні з пошкодженням селезінки, печінки, нирок, кишківника. Є пацієнти, у яких є пошкодження кінцівок, на жаль, з відкритими переломами і пошкодженням судинно-нервових пучків.
Сергій у момент обстрілу був біля волонтерських палаток. Він отримав осколкове поранення гомілки. У стані шоку зміг доїхати на власній автівці до обласної лікарні. Чоловік каже, ніхто не очікував, що ворог випустить ракети.
Перший прильот був в район магазинів, ну, старих уже магазинів на той час. Всі здригнулися, ніхто такого не очікував просто. Всі пригнулися, потім випрямилися, не знаєш, куди бігти, не знаєш, куди йти. І другий прильот був іменно на в район, туди, де заїжджають колони автомобілів, які проходять фільтрацію.
Інший постраждалий вважає себе щасливчиком. Отримав осколкову травму ноги. Чоловік хотів виїхати навідати свою родину. Чекав своєї черги, коли відчув поштовх у спину.
И сзади такое меня долбануло. Я думал, кто-то спину мне толкнул. Спину и, и одновременно под ногу мне. Я думал, кто-то то ли с-под асфальта меня так сильно ударил. Один момент на ногах вроде как отключился я. Потом пришел в себе, думаю, надо что-то проверить, нога целая или нет. Очень сильная боль была. Ну, последний уже хорошо увидел, там пламя такое, и сразу такой треск, такой-то, это просто ужас.
Завдяки сучасному обладнанню та кваліфікованому персоналу вдалося врятувати набагато більше людей.
За моїм спиною вивіска приймальне відділення, і з керівництвом поговорили, з лікарями. Чітке є розуміння, що своєчасно воно було збудоване, і саме завдяки тому, що було Гарно вже організована і готова наша лікарня в сучасному форматі було надано набагато більшій кількості людей так необхідна своєчасна допомога.
Нагадаємо, тридцятого вересня сталася найкривавіша подія у місті за всю війну. Загарбники обстріляли Запоріжжя шістнадцятьма ракетами С триста. Три з них поцілили у гуманітарну колону мирних мешканців на території авторинку. Ворожа атака забрала життя тридцяти однієї людини. Серед загиблих двоє дітей і поліцейський. Медичної допомоги потребували дев'яносто два постраждалих, серед них трирічна дівчинка, а також двадцять сім правоохоронців.
Наші військовослужбовці, незламні українські захисники, відповідають. Ще й як. Не припиняється і спротив населення тимчасово окупованих територій Запорізької області, а також його підтримка з боку громадських діячів, акторів та інших відомих особистостей.
Збройні сили України продовжать ювелірно відпрацьовувати по дислокаціям окупантів. Днями було демілітаризовано два склади боєкомплекту у Бердянському районі та один у Василівському. Також знищено понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс С триста та одна база загарбників у Токмаку. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення. У тимчасово окупованих Бердянську та Мелітополі знову була активізація ворожих гвинтокрилів. Місцеві кажуть, що також було чутно гул, схожий на проліт ракет. Цирк з виселенням із Мелітополя інакодумців продовжується. Окупанти депортували мешканця села Успенівка за те, що чоловік неодноразово категорично висловлювався проти недовлади. Патріоту навіть не дали змогу зібрати власні речі. Представники фейкового відділення поліції імені чоловіка не називають, але дали йому прізвисько «нацист». Загарбники вже сьомий місяць обіцяють підключити газопостачання та почати централізоване опалення вчасно на тимчасово окупованих територіях. Але, мабуть, щось пішло не так.
Соціальна ситуація також складніша з кожним днем. Вже недовго залишилось чекати на початок опалювального сезону, але в Мелітополі, як і раніше, немає газу, тож опалення вчасно точно не розпочнеться.
Після так званого вдалого референдуму псевдовлада набирає добровольців на війну. У містах тимчасово окупованої території області місцеві помічають листівки, де колаборанти зазивають чоловіків до воєнкоматів. Деяких забирають прямо з вулиці.
Чоловіків просто почали забирати з вулиці, відвозити до комендатури, збирати персональні дані, проводити ідентифікацію людей, і когось затримують на декілька годин, когось затримують на добу, а після цього відпускають, але чітко розпочався облік військовозобов'язаних на тимчасово окупованих територіях.
Українська актриса театру і кіно, громадська діячка Ірма Вітовська записала відеозвернення зі словами підтримки, адресоване сміливим та відважним мешканцям тимчасово окупованого Мелітополя та всього регіону.
Я дуже хочу побажати вам витримки, віри. Можливо, ви Знаєте, що все складно і все важко, але ми обов'язково вас заберемо додому, справжній ваш дім в Україну. І мелітопольські черешні ми ще поїмо всі разом. Я звертаюся до всього регіону. Дорогі азовці Приазов'я, ви повернетесь в Україну. Як би це не прийшлося чекати, витримайте, протримайтесь там, любі.
А тим запоріжцям, хто прихистив у себе вимушених переселенців, уряд обіцяє збільшення компенсацій. З першого жовтня виплати мають зрости вдвічі. Уряд вдвічі збільшив компенсацію витрат громадянам, які прихистили внутрішніх переселенців. Кабінет міністрів ухвалив відповідне рішення на засіданні тридцятого вересня. Внесено зміни до порядку компенсації витрат на тимчасове розміщення, перебування внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про збільшення вдвічі суми грошової допомоги в період опалювального сезону власникам житла, які прихистили у себе вимушених переселенців. З першого жовтня вдвічі з чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень збільшується сума компенсації від держави за програмою «Прихисток». Подвоєння виплат буде автоматичним для всіх її учасників. Сума відшкодування збільшується вдвічі на кожного переселенця щомісяця. Також Мінрегіоном досягнуто домовленостей з Товариством Червоного Хреста в Україні, Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця щодо забезпечення покриття витрат, спрямованих на компенсацію. Відтак, з першого жовтня і до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року вона буде збільшена до тридцяти гривень на день громадянам, які тимчасово прихистили переселенців коштом зазначених організацій. Крім того, передбачається можливість для громадян передавати відомості про кількість вимушено переміщених осіб електронною поштою у випадку неможливості скористатися електронною системою взаємодії органів виконавчої влади. Нагадаємо, ті, хто має змогу і бажання прихистити у себе переселенця, мають звернутися до місцевих центрів надання адмінпослуг із відповідною заявою за умови, якщо немає боргів за комунальні послуги і є повноцінним власником житла. Повноцінним має бути і захист не лише соціальний, а й повітряний. Про це запоріжці просять президента. На сайті голови держави з'явилися петиції від мешканців нашого міста. Вони пропонують надати засоби протиповітряної оборони і статус міста-героя для прифронтового обласного центру. Вимоглива Олена Машталяр знає більше.
На сайті президента України з'явилася петиція про надання Запоріжжю засобів протиповітряного захисту. Її авторка Дар'я Тарадайко обґрунтовує свою пропозицію так. Запоріжжя терміново потребує захисту від щоденних обстрілів з боку ворога. Нас обстрілюють систематично, щоденно, протягом тривалого часу. Зруйновані житлові будинки, школи, лікарні. Запоріжжя – прифронтове місто і потребує негайного захисту. Дайте Запоріжжю систему протиповітряної оборони «НАСАМС».
Наразі петицію підтримали близько п'ятнадцяти тисяч громадян із необхідних двадцяти п'яти. Час для збору підписів ще є, залишилось вісімдесят чотири дні. Тож жителі міста можуть віддати свій голос на підтримку цієї петиції. На сайті президента є ще одна петиція, що напряму стосується Запоріжжя. Її автор Богдан Геращенко пропонує присвоїти Запоріжжю статус міста-героя. У своєму зверненні ініціатор зазначає, Запоріжжя прийняло понад двісті п'ятдесят тисяч біженців, стримувало удар на південному напрямку України і зараз потерпає від щоденних бомбардувань російськими терористами. Поки що петицію підтримали трохи більше семисот громадян. Збір підписів триває.
Збір підписів триває, а прапор вже є. Запорізька окрема бригада тероборони тепер має свій стяг – символ звитяги, честі і бойової слави.
До лав сил територіальної оборони влилися понад сто тисяч українців і виявилися одним із головних сюрпризів для противника у нашій визвольній війні. Українська тероборона здатна на рівних битися з елітними підрозділами загарбників, нав'язати їм свою волю та здобувати перемоги. На знак визнання бойових заслуг у День територіальної оборони України, що держава відзначила другого жовтня, п'ять бригад тероборони отримали бойові прапори. Серед них і сто десята Запорізька. Командир бригади, полковник Олександр Ігнатьєв, отримав прапор із рук командувача сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майора Ігоря Танцюри. Стяг малинового кольору, як кольори козацьких знамен, має напис «За Україну, за її волю» та назву підрозділу. Цей прапор є символом честі, доблесті, слави і продовження бойових традицій бригади, що вже загартована, міцно стоячи на захисті держави та щодня знищуючи ворога на Запорізькому напрямку.
Ми зупинили ворога, ми його погнали з української землі, і так буде до тих пір, поки ми не звільнимо територію України. Я повинен сказати, що ваш досвід, результати виконання вами бойових завдань зараз є предметом аналізу, вивчення і фактично розробки нової формули національного спротиву українців. І впевнений в тому, що перемога буде за нами.
Дякуємо нашим захисникам. Вперед до перемоги!
Продовжуємо випуск. Дорожній знак на металобрухт, Д Т П і порятунок тварин. Про ці події далі коротко у зведенні. В Запоріжжі, патрулюючи нічне місто, інспектори помітили громадянина, який ніс дорожній знак. Правоохоронці зупинили несуна, і під час спілкування сорокаоднорічний громадянин пояснив, що знайшов його обабіч проїжджої частини та й вирішив здати до пункту прийому металобрухту.
Д Т П на вулиці Шкільна. Керманич Форд, їдучи другорядною дорогою, не надав перевагу в русі «Фольксвагену», що пересувався головною, через що скоїв з ним зіткнення. Внаслідок аварії травмованих немає, на порушника склали протокол. А запорізькі рятувальники невтомно допомагають і людям, і тваринам. На вулиці Північно-Кільцева вони зняли з дерева кота. Місцеві мешканці почули волання наляканого хвостатого, а працівники служби порятунку повернули його на землю. Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій майже щодня проводять гуманітарне розмінування території нашої області, що потрапляє під ворожі обстріли. Під час чергового розмінування в Оріхові та селі Преображенка вони доставили спеціальний корм для тварин та птахів від представників міжнародного проєкту «Хвостатим заручникам війни». Не залишаються осторонь зооволонтери, а також деякі великі компанії. Гуманітарний напрямок однієї з них допомагає активістам і просто небайдужим людям піклуватися про братів наших менших. Як це відбувається, розповість небайдужа Анастасія Тацій.
З початку повномасштабної війни на рахунку Станіслава та Альони сотні врятованих життів. У своєму рідному Оріхові вони піклуються, годують та надають першу допомогу залишеним та постраждалим внаслідок обстрілів тваринам. У цьому активно допомагає гуманітарний напрям Нової пошти.
Якщо ми з кашею приїхали, там, поки набрав каші, поки насипав, там п'ять хвилин пройшло. З кормом ми приїхали за одну хвилину, ту ж кількість тваринок откормили і поїхали в іншу точку. Тобто допомога безмежна від них.
Гуманітарний напрям Нової пошти разом із благодійною ініціативою Save Pets of Ukraine доставляють корм, медикаменти та інші необхідні речі тим, хто не має змоги їх придбати.
Ми фокусуємось на місцях, де є бойові дії, сіра зона і так далі. І навіть в найважчі часи нам вдавалось доставляти корм на Одещину, Миколаївщину, Харківщину.
Попри всі можливі ризики, Нова пошта доставляє необхідну гуманітарну допомогу в області на лініях зіткнення та прифронтовій території. Чергову партію корму для тварин разом з Save Pets of Ukraine привезли в Запоріжжя.
Мы очень любим собак, животных. И спасибо большое организации, что помогли нам с помощью. Сейчас это трудно, тяжело достать. Спасибо большое.
Загалом від початку повномасштабної війни Нова пошта у співпраці з чотирмастами організаціями вже доставила понад п'ятнадцять тонн вантажу у різні куточки країни. У перерахунку на людське життя це допомога для майже трьох мільйонів українців.
третього жовтня у світі відзначаються два професійних свята і одна дата, що мають дуже важливе значення зараз і залишаться не менш важливими після нашої перемоги. Мова про міжнародні дні лікаря, архітектора і житла. Представники обох професій будуть вкрай затребувані для відновлення держави, а відновлювати доведеться і людей, і житло. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що бачите зараз на своїх екранах. Всіх вилікуємо, все відновимо і все буде Україна!